Зверство в Чернівецькій області двох безпритульних собак розстріляли у селі Чагор. На жаль, врятувати тваринок не вдалося. Стріляли чоловіки із авто, яке рухалося поруч з чотирилапами. Спочатку невідомі вистрілили кілька разів в одну собаку. А через деякий час повернулися та стріляли в іншого. З місця подій зловмисники втекли. Поліція їх шукає. Ще один шокуючий випадок стався в Києві. Біля відділення пошта. Чоловік з ноги вдарив пуделі, коли той підбіг до нього. Собака довгий час не могла підвестися, і це зафіксували камери спостереження. Власниця тварини звернулася до правоохоронців. Ми розібралися в цій історії. Чим вона закінчилася? Чи знайшли того, хто це зробив? Давайте подивимось. Чоловік ногою б'є собаку. Удар був такої сили, що тварина ще хвилин десять не може підвестися. Це шокуюче відео зафіксували камери спостереження у Печерському районі Києва. Собаку на відео звати Падді. Її власниця з подругою прийшла на пошту за посилками. Пуделя взяли в приміщення з собою, бо це там дозволено. Та коли той почав підходити до одного з відвідувачів, це його розлютило. Він насправді там підходив з декілька людей на новій пошті, всі йому були разі. А крім цього, чоловіка, я зазвичай в таких випадках собаку забираю і пишу пробачення, що я зробила цього разу. Але чоловікові цього виявилося замало. Жінка каже: він почав погрожувати розправою, використовував нецензурну лайку і вже на вулиці, проходячи повз, зробив той страшний удар. Проходить чоловік, і тільки він рівняється зі мною. Собака вже очевидно по його настрій і нього. Е, він не знайшов нічого краще, як повністю розмаху та замахнутися новою і дарити цього песика, так, що він просто спав. Якби я могла уявити, що бувають такі реакції, я б мог напевно поставила посилки і взяла собаку, напевно на руки. Моя реакція була в тому, що я зробила повідець коротким і натягнула повідець на себе. Він нам казав, що у вас агресивні собаки, вони мають бути в наморнику, і взагалі він його покусав. Але укусів жодного укусу не показав. Про інцидент шокована власниця собаки написала у соцмережах. Відео побиття почали активно коментувати користувачі. Думки розділилися Я собак люблю, і в мене вдома були раніше. Я проти побиття тварин, але на вулиці були й випадки, коли нападали та кусали. Навіть маленькі собаки. А власниця просто сказала: Ой, вибачте, потім лікувати укуси доводилося. Ви колись бачили агресивного пуделя? Їх блін в природі не існує. Це я вам як хазяйка пуделя кажу. Я б його наздогнала і як дала, якби такий мені трапився. Про побиття тварини почули і власники інших собак, які проживають поруч, вимагають покарати кривдника. А ось буквально пару днів тому були на цій же пошті і спокійно зайшли. З тваринами на пошту ми спокійно ходимо, і дуже дивно, що відбуваються такі ситуації. Логічно притягнути його до відповідальності, тому що це неадекватно. Це 100%. Я вважаю, що таке. Така поведінка людей до собак взагалі неприпустима, не і вважаю, що такі люди повинні нести покарання. Жінки написали заяву у поліцію. Чоловіка, який побив собаку, знайшли в той же день. Йому 51 рік. Він дав пояснення, чому це зробив. Він на цей момент своєї вини не визнає. Він вважає, що якщо собачка діяла так от на його думку агресивно стрибала на нього і забруднила. А його штани то він ну діяв так, як він діяв. Він не вважає, що щось зробив надзвичайно. Зоозахисники кажуть, собаку будь-якої породи треба водити на повідку. А от наморник одягати лише потенційно небезпечним собакам в Україні. Кабмін визначив такий перелік: це більше 50 порід, і пудель туди не входить. Загалом заходити у громадські місця з собаками в Україні заборонено. А якщо такий дозвіл заклад надає, то про нього має бути відомо вже на порозі. Такі заклади в нас заборонено заводити крім тих місць, де стоять надписи «Pet-friendly». Тобто, де є заклади дружні до тварин, вони вивішують спеціальні таблички. отуди туди можна заходити з тваринами. Це і кав'ярні, і магазини, деякі, і, наприклад, є мережа супермаркетів. Де навіть є спеціальні візочки для собак. Зараз падді на знеболювальних і протизапальних препаратах. Сильних пошкоджень тварина не зазнала, каже його власниця. Але на лікування вже витратила дві тисячі гривень. Писати позовну заяву на відшкодування грошей відмовилася. А якби це зробила, кривнику довелося б компенсувати витрати. Крім цього, за жорстоке поводження з тваринами в Україні передбачена адміністративна відповідальність зі штрафом від 3400 тисяч гривень до 8,5. Це коли тварина не отримала тілесних ушкоджень. Якщо такі були їй завдані, або вона загинула, настає кримінальна відповідальність. А це до трьох років позбавлення волі. Такий термін наразі загрожує і чоловікові, який вдарив пуделя.